Сьогодні укладають кварцвініл замковий. Ось такий в нас іде кварцвініл. Вже майже поклали на підлогу. З цієї сторони зробили підрозетники, буде телевізор з цієї сторони. Якщо по плануванню, це однокімнатна квартира площею 43 квадратних метри. З цієї сторони в нас, ми бачимо, буде кухня. Кухня доволі велика. А з цієї сторони в нас буде кутова кухня. Плитка вже чорного кольору поклали. Вона така глянцева, 60 на метр 20. Вона така темна, майже чорна. Але такого ж кольору в нас і плитка в ванній кімнаті. А до речі, подивіться, вже зробили натяжну стелю, трекові чорні світильники. Красиво виглядає. Стіни, до речі, всі пофарбовані одним кольором. Сірий колір, а фарба Тікуріла. Хотіла вам показати. Ось такий у нас кварц-вініл замковий. І він на такій темній підложці. Бачите? Ось такий колір. Як вам такий колір?